Спецпризначенці 12-ї бригади Азов захищають міську забудову в околицях Донецького Нью-Йорку.
Противник оказывает ожесточенное сопротивление, мы говорили об этом в предыдущем эфире, повторяемся и сейчас. Бои идут не просто за каждую улицу или каждый дом, а за каждый подъезд.
Кожен будинок, кожен підвал заповнили відправлені на смерть окупанти. Вони мають різний рівень підготовки та мотивації, різний досвід. Хтось проходив спеціальне навчання, а комусь обіцяли легкі гроші і тилові посади. Але всі вони опинились на торецькому напрямку проти Азову. І тепер їх чекає або полон, або смерть. Розвідники 12-ї бригади Азову викурюють окупантів з підвалів, ліквідовують їх у сортирах та змушують рачки здаватись в полон.
Ну тут не потрібно ніяких ям, якраз будь-яка ситуація – це питання виклику і вимоги до дії, а не якогось розпачу чи зараз посипання голови попелом. Можна сказати, по-перше, що не справдилося сподівання Росії на те, що тут буде хаос, що тут переможені не визнають поразки, а переможці будуть нав'язувати якісь свої божевільні сценарії. Цього всього не сталося. Зрозуміло, що зараз республіканці отримали і офіс в Білому домі, і палати Конгресу, що для української влади насправді є унікальною можливістю все-таки переглянути свій такий самозакоханий і самовпевнений підхід, що лише вони можуть все зробити і лише від них все залежить, згадати, що ми все-таки в одному човні, і використовуючи і парламентську дипломатію, і експертів, і зв'язки всіх, хто має ці зв'язки в середовищі республіканців, запропонувати їм, власне, український сценарій дії. І цей сценарій мав би передбачати буквально три, власне, складових. Перше – це професійна дипломатія, відмова від дипломатії, якихось там вимоги, погроз, бо це ні з Трампом, ні з республіканцями не працюватиме. Друге – це питання взаємодії економічної, взаємовигідної взаємодії, це інвестиційні проекти, це виробництво. Знаєте, у нас завжди ще з радянських часів лякали великим військово-промисловим комплексом Сполучених Штатів. Оце зараз той випадок, коли він може спрацювати якраз на користь України. І третє, зрозуміла річ, це реформа в Україні. Якби це нудно вже не звучало, якби вже це всім не було оскомано, але це єдиний спосіб показати тим же республіканцям і тим же трампістам в середовищі республіканців, що Україна – це, як вони кажуть, good guys, хороші хлопці і дівчата, відповідно, які можуть, з якими можна мати справу, які на правильному боці історії, яким треба допомагати.
А які ще особливості роботи із республіканцями? Зрештою, ці от мага-трампісти, ну вони не всі там хочуть чути про Україну. Ми чули і позицію кандидата у віце-президента Джей Ді Венса, який взагалі каже, що ну типу досить їм допомагати. Ми чули і заяви, окей, це передвиборче, самого Трампа, який казав, що Зеленський great salesman, і якби досить їм уже гроші давати. А і часто ж там і, мабуть, і слухати не сильно хочуть про Україну.
Дивіться, тут, ну, хіба хочеш, мусиш, і маємо те, що маємо. Якраз влада для того і обіймає свої посади, щоб виконувати задачі. Тому, ну, все, що ви говорите, це, як той казав, це не висновок, це засновок. Це треба брати до уваги, треба шукати варіантів це обійти. Ну, зрештою, у нас, як у України, є і позитивний досвід роботи з Трампом, так, але президент Порошенко з ним переговорив, коли було встановлено контакт в 2017 році, то пам'ятаємо, да, президент Трамп почав виконувати двопартійний закон про допомогу Україні, постачання зброї для України, в тому числі так званої летальної зброї, власне, джавеліни тоді з'явилися в Україні. Тому тут треба не пояснювати, чому неможливо, а шукати способів зробити. Ну і зрештою, якраз в американському суспільстві є величезна, як модно казати, двопартійна підтримка допомозі України. Тут всі, ну, буквально від таксистів і до поважних експертів говорять про те, що війна Путіна агресивна, несправедлива, неправедна, і відтак Путін має бути покараний. А тому тим треба скористатись, зрештою, і зміна в риториці самого Трампа, і глядачі кажуть, що, пам'ятаєте цю історію, от ви якраз показуєте ці кадри, якраз дуже в тему, коли спочатку Трамп відмовлявся зустрічатися з Зеленським, а потім зустрівся, і ще й обидва політики зробили такі досить компліментарні коментарі про цю зустріч. Це якраз найімовірніше соціологи кампанії Трампа оцінили ставлення американців і сказали, що ні, слухай, зустрінься з ним, бо це додасть балів, а не відніме їх. Тому не все так страшно, і щоб це не було заколисуванням, це просто означає, що вже вчора українська дипломатія має дуже активно працювати.
Стосовно того, чи будуть реальні ризики для допомоги Україні, ми бачили, ну просто у нас є цей негативний досвід, так, минулорічний, коли блокував Конгрес допомогу на півроку, а тепер Конгрес стає республіканським. З одного боку, так, це можливості для Трампа, його рішення, повністю його Конгрес. Але тоді які ризики, якщо цього рішення не буде?
Ну от ризики, от ви дуже правильно говорите про приклад минулого року. Так я вам нагадаю, що в минулому році Україна, на жаль, проспала практично всі можливості. Нам там розказували про велику дипломатію спікера, нам там розказували про велику дипломатію Офісу президента, а в результаті було пропущено всі можливості, всі там вікна можливостей позакривалися і чекали там ледь на ледь не до Великодня, коли там нарешті розблокується це питання. Тому от найбільшим уроком має бути, що у нас немає часу для розкачки, у нас немає якихось там резервів для того, щоб поблажливо якось так зверхньо до всього цього ставитись. Треба використовувати все і всіх, хто може тут допомогти, і, власне, працювати, от повторюся, ще вчора.
Інавгурацію заплановано на 20 січня 2025 року, тобто залишається у Джо Байдена на посаді фактично 2,5 місяці. Ну, оптимістичні, так, ми хочемо бути оптимістами і думаємо, ну от зараз він такий, він вже не зв'язаний якимись там електоральними обмеженнями, які можуть нашкодити Камалі Гарріс. От він такий взяв там і дав запрошення в НАТО, і дозвіл на застосування далекобійної зброї, і взагалі допомога пришвидшилася і збільшилася. Чи це просто оптимістичне моє?
Це, ну, навіть не оптимістично, нам би так, звичайно, цього хотілося, але я боюсь помилитися, не в традиції американської політики, коли президент, особливо вже коли визначений його наступник, особливо якщо наступник з іншої партії, то, в принципі, не в традиції американської політики робити якісь різкі рухи. Тому я думаю, що буде більше того, що є. Я думаю, що буде виконання, як ми це бачили останні місяці, реалізація уже прийнятих рішень. Можливо, вони подаватимуться як якісь там нові і свіжі, але здебільшого це буде, власне, добивання, так би мовити, того, що є і так.
Чи ми багато цілий день про це говоримо, про те, яку стратегію вибере Трамп стосовно підтримки України, чи це буде умовно там шлях Джей Ді Венса, який казав, що досить допомагати, чи це умовно той лист, який Майк Помпео привозив до України, там, де прям, ну, все те, що ми хочемо чути, бачити і мати. Чи досі цього розуміння немає навіть і в команді самого Трампа?
Я думаю, що радше друге. Я думаю, що зараз ще, власне, формується команда, а як завжди в таких складних організмах, яким, ну, очевидно, є республіканська партія в Сполучених Штатах, то ясно, що вони зараз визначаються з пріоритетами. Сам Трамп визначатиметься, хто ж йому ближче і кого ж він буде розставляти на посади. Тому я думаю, що до кінця це не сформувалося розуміння і в нього самого. І якраз тому, ну, чому я весь час підкреслюю пропрацювати вже вчора, тому що якраз це шанс і можливість донести позицію до ключових осіб в оточенні Трампа, за можливості до нього самого, в тому числі і пояснюючи потребу в пріоритетах на користь України. Бо, ну, я не готовий сказати, що ми прям будемо визначати кадрову політику, очевидно, що ні. Але донести важливість допомоги Україні не просто можливо, а потрібно. І от цим, от, власне, треба займатися.